Так, давайте я вам покажу спосіб, яким я користуюся, щоб зробити гарний низ пальта. Якщо чесно, не тільки пальта. В принципі, нещодавно я шила собі жилет і так само робила низ. Ну ось, отак складаю, щоб просто побачити, як приблизно має виглядати низ. Цей спосіб чудовий, прекрасний, він у мене завжди виходить і навіть більше скажу, іншого я і не знаю. Вивертаю все на сторону внутрішню, все так складаю гарнесенько, розкладаю рівнесенько і беру ручкою промальовую лінію згину ось тут на підборті. Але по ній шити не буду, мені треба відступити донизу, ну, приблизно міліметра 3, тому що тканина товста і потрібен запас тканини на саме згин. Тому 3 міліметри, мені здається, достатньо. А тепер треба зрозуміти, де я буду прокладати строчку. Ну, ось приблизно 2 см відступаю від цієї строчки, що зліва, вколюю шпильку, і тепер мені треба прокласти строчку. От я буквально от почну згори, зроблю кут і повернуся до вас. Якщо б підгин у мене був не 4, а 3 см і підборт був трошки ширший, наступний крок було б зробити простіше. Але все ж таки, давайте спробуємо. Я думаю, якщо у мене вийшло, то і у вас вийде. Отак повертаю я підборт. І бачите, мені потрібно підкладку з'єднати з низом пальта. І від того моменту, де я закінчила шити, я цю строчку ось так продовжую, ну, так, щоб вона була більш-менш рівна, і виходжу на 1 см припуска донизу. І десь прокладаю строчку, ну, десь до бокового шва, тому що мені треба залишити отвір, через який я буду робити всі внутрішні наступні роботи. Отже, роблю закріпочку і прокладаю строчку.
Все зайве обрізаю, так, знаєте, намагаюся обрізати все ж таки припуски сходами і отримую ось такий кут. Але він не ідеальний. От погляньте, бачите, він такий занадто гострий, тому що я не робила закруглень, які я зробила до цього біля горловини. Можна залишитися на цьому етапі і не напружуватися. Але я хочу доробити, скажімо так, до ідеального формату. Тому повертаюся до свого кута. І ось дивіться, що буду робити. Буду робити це закруглення. Ручкою просто промальовую, ну буквально трошечки. Мені простіше буде прокладати строчку з цієї сторони, тому тут саме собі промальовую, де саме мені закруглення потрібне. І ви побачите зараз різницю. Ну ось, подивіться, все я вивернула. І яка різниця? От набагато красивіше. Якщо ви прям до деталей хочете так гарно, то не полініться, зробіть так, як я.